На початку січня цього року у цьому приміщенні літньої кухні у селі Карасин, що на Сарненщині, виявили тіло власниці домогосподарства, яка загинула під час пожежі.
Покійна жителька села Карасин, вісімдесят дев'ять років. Зверху були візуально видно огляди. Пошкоджена, пошкоджений був одяг, а також були опіки тіла. Після цього я зателефонував в поліцію місцеву і так само в пожежну команду Де Ес Ен Ес.
Загинула жінка від отруєння чадним газом, адже у будівлі використовувалось пічне опалення.
Згідно із заключенням експертизи, що пічне опалення було в неналежному стані, враховуючи вік покійної людини, що вона не могла його якісно доглянути, звернути увагу. На той час наше світло відключали, ну і не було таких можливостей. Ця людинка вже була вісімдесят дев'ять років, яка потребувала і стороннього догляду.
Пожежу у будівлі, де перебувала жінка, загасили власними силами донька загиблої та її чоловік, адже саме вони побачили дим із літньої кухні. Село Карасин знаходиться за тридцять п'ять кілометрів від районного центру, а зважаючи на дорогу, пожежникам потрібно від тридцяти хвилин до години, аби туди дістатися.
Найближча місцева пожежна охорона знаходиться в селі Карпилівка, там добровільна пожежна команда, в них в, на бойовому чергуванні постійно стоїть автомобіль. На базі ЗІЛ він вивозить дві тисячі триста п'ятдесят літрів води. Наступне це в ес ем те Клесів, там місцева пожежна команда, до них є два автомобілі, тобто за планом залучення вони мають прямувати сюди.
Село налічує сто двадцять домогосподарств, тому аби оперативно реагувати на пожежі, там створили добровільну пожежну команду, виділили приміщення, яке мають переобладнати під пожежне депо, проте не мають автомобіля.
По лінії ЮНІСЕФ у нас вже придбана е, одяг, е, є три чоловіка-добровольці, е, відповідне обладнання, лопати там для гасіння, це підручні інструменти в нас придбані. Існує тільки проблема в облаштуванні пожежної машини, придбанні, щоб вона була в хорошому належному стані.
За словами рятувальників, найчастіше люди гинуть під час пожеж, які викликані необережним поводженням з вогнем та неправильною експлуатацією пічного опалення.
Люди порушують експлуатацію пічного опалення, тобто залишають відкриті топки або не мають листа біля топкового отвору, внаслідок чого випадає жарина і призводить до пожежі, або не очищають димохід. В нічний час люди відпочивають, сплять і трапляється пожежа, і вони цього всього не чують, і відбувається отруєння, як наслідок загибель.
Загалом з першого січня цього року на Рівненщині під час пожеж вже загинуло п'ять людей, ще троє постраждало. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.